Закінчили. Давайте робіть.
Та, друзі, всім привіт!
А прикинь, Максим, а прикинь, якщо та, в нього був би такий самий скін, як в тебе, але в нього би був би прапор би Росії.
Записую для вас другу частину.
Пристав.
Ого.
Ам, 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 ам.
Так, що я хочу? Так, шаурма, курка.
Я поки що буду.
На Максиме.
А це той, як там.
Ах ти, Максиме!
Ой, е,
Ти їсти не хочеш? Шаурма, курка.
на тобі, я, я, я тебе зараз закидаю, Максим. Їж. Їж, що тобі мама дає.
Ну давайте нормально. Курка, кар... картопля фрі. Курка, картопля фрі.
Я, я, я чуть-чуть стану на АФК.
Ні. Кур... Курка, салат, огурці, сир. Давай. Давай.
Корма, куриця.
Не бійся, Максим, зараз твій заказ буде.
Так, що ще треба? Салат?
Блін, я так що хочу цей лаваш з ха.
О, хлопці, я з- хлопці, дивіться, я в пательні застряг.
Ого. Тебе зараз... Ти зараз будеш...
О, хлопці, я застряг. Там можна застряг. Ні.
<clears throat>
Хлоп... Там можна... Там рілі можна застрягти. Давай підсаджу.
Будь здоров.
Ну, ви ще довго будете ще робити заказ?
До речі, хлопці, дивіться.
Максиме, на.
Ні, ні, до, до речі, хлопці, якщо на вас щось зверху капає, чорна жидкость, коли бачите, що на вас щось капає, да?
Ага.
То ви ні в якому разі не дивіться наверх. Там може бути монстр і вас прибити. Ні в якому разі не дивіться наверх.
Ого.
Господи, Максим, а ну ще раз зроби отак от голову вверх. Та ні, просто зроби голову вверх. Господи, ти побачиш потім на відео, вона ніби в тебе скрючена. Ні, стій.
Ну, кота.
Да, хлопці, хлопці, станьте, станьте ось так от рядом, я хочу вас для скріншота зробити.
Давайте. І пришлеш.
Я на відео так зроблю. А?
Все, сфоткав вас.
Молодець.
І давай тепер голову ще вниз.
Давай.
<laughs> Ні.
Давай.
Що ти робиш? Фу.
Ну я тепер голову вниз.
Тот хуліган.
Тепер, тепер Наді голову вниз. А так ми ж не дістанемо.
Давай голову вниз.
Я не буду таке дивитися.
<laughs> Та ти хоча б так дивишся. <laughs> Ніби нічого не сталося. Давайте куриця, салат, куриця, сир.
Шаурма, куриця, помідор. Та на, давайте робіть, бо...
Куриця, салат.
Та коли ви мене вже нагодуєте?
Хлопці, в нас сиру нема, в нас сир закінчився.
Зараз принесу.
То ніхто за цим не слідкує. І зараз буде голод.
Та боже, ну ми просто, та ми просто шаурму не робимо.
А чого ти нам не допомагаєш?
Ну ладно, тоді далі не робіть.
Несу помідорку.
Куриця, помідорка, картоплю фрі.
Що, ФК?
Що?
Що ФК? Мене ще вило.
Картоплю фрі нам треба. А ти де?
Мене вибило. Мене, мене крашнуло.
Ти бере конект?
Да.
Ладно. Принеси картоплю фрі.
Де картопля? Воно воно. Ні, це сир.
Ладно, друзі, я на такому моменті буду закінчувати. Ем, Лук'яна вибуло. А вдвох це скучно грати. Всім па-па.
Всім пока.
Давайте.